Чим сьогодні займаюсь? Вирвала перці в селі, і зелені, і не зелені, всякі вже рву. Ось почистила і буду закривати всякими способами. Ще залишила такі гарні, красиві. Ось дивіться, який перець. Красота. І так, друзі, ви бачили, скільки перцю в мене, що я з ним роблю. Це перший рецепт. Почищений перець кидаю в кип'ячену воду. І як тільки закипить, минути дві, навіть не більше, винімаю сразу і розкладую отак по банкам. Оце я вже одну банку накидала, другу накидала, воно, перчик присів уже. Буду докидати і цю баночку докидаю. Потім візьму дві таблетки ацетилсаліцилову кислоту, вкину зверху і залю ж оцією водою, що в чагунчику у мене, і закатаю. І цей перець у мене буде універсальний для фарширування. І можна так порізати, якщо кудись треба додати, чи в борщ, чи ще до якоїсь страви. Так що оце отак. Легко і просто. Просто довго треба чекати. У нас, мабуть, газ такий поганючий. Сьогодні п'ятниця, що вони мішають, що це чагун кипів час 10, 6 літрів води. І оце вкинула перці, опять чекаю дуже довго, щоб закипіло. А більше все отлично, швидко, гарно. Перчик у мене різнокольоровий, і зелененький, і оранжевенький, і красненький. Так що так. Рецепт бистрий, гарний. І зимою достану баночку, буду фарширувати перчик. Принесла курам їсти в обід. Учора четвер був, у мене наготовлено було їм дати рибну кашу. Ну, забула, даю сьогодні. Що це за рибна каша? Всі відходи від риби, від оселедця, що я жарю, там хек, всі ті кістки, поплавці, ну, як хвости. Це все тоді зварю з кашею і їм даю їсти. Получається два рази на тиждень. Що то біленьке лежить?
А то дріжджі. Сама совітувала всім, а сама не роблю. Все ж таки 31 куриця і 10 яєць – це мало. Вчора, правда, був такий день, що 12 було яєць. Не показувала вам, не знімала відео. Так що так, подивимося, скільки сьогодні буде. І оце кури тут їдять, не помістилися, я їм ще там накидала. Так, різкості немає чомусь. Так, що телефон балується, не показував різкості. Так, що ж у нас сьогодні за погода? А погода в нас сьогодні страшна. Так, що не видно нічого, да? Не видно. Що ж, кішка сидить на одному і тому же місці. Хотіла показати небо, показую кішку. Тут у нас храниться зерно і, навірно, бігають мишки. І вона це тут сидить, налови і поприноси на стежки пооставляє. Миш страшне зараз. Дуже-дуже багато. Осінь. І вони будуть ховатися, і ховатися будуть у будинках, де тільки можна. Так, ще що. Курям налаштувала зелень ще, зверху прикидаю їжі. І хай вони оту кашку з рибкою, підсолену, ну не підсолена, рибка солененька була оселедці. І хай їдять. Їдять на весь рот. Особливо пушинка, ось вона. Дивіться. Оце пушинка. Ось. Дивіться, як вона глотає. Ой, пушинка, ти ж не подавися. От так, голову. Чому я даю їм за сіткою? Тому, що вони харчі переводять. І це поставила їм отут, і дуже гарно. Ще ставляю там у мисках їм. Вони там їдять і там їдять. Головне, тут не розкидають. Бо в миски притопчуть, не хочуть їсти. Так що так, пушинка пішла.
О, побіжала, побіжала. Цікава вона така. Люблю наблюдати за нею. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім і вісьма там. Оце Ломан Браун. Я тепер їх не розрізню, де молоденькі, а де три старенькі. Хто його знає як. Вони тепер всі однакові. Так що їдять курочки, слава Богу, пообідали вони. Вечором ще покажу вам курей. Дивіться, яке в нас небо. Чорні тучі. Вітер сьогодні страшний. Я так боюся таку погоду. І роботи багато, в хату не сховаєшся. Оце отаке. Вон чорненька туча вообще пливе. І так, сьогодні 6 жовтня, п'ятниця, іду збирати яйця. Два. Так, відро поцепила на руку, еле сняла. Значить, сьогодні буде мало. Ломан Браун, наверное. Зовсім не неслися. А, я ж говорила, тут одне. Їм теж сьогодні страшно. Вітер такий. Тут нема. І тут два. Сьогодні 5 яєць. Позор. Їсти вони не заробили. Так, вивертці немає. І поглянемо зараз. Тут теж нема. То вони можуть нестись, де попало. І тут в ящику нема. Позор. Кури, ви сьогодні їсти не заробили, а я вам ще й качан прицепила. Думала, ви клювати будете, то капусту треба цепляти. Оце таке. Он стоїть. Не хоче навіть їсти. Друга стоїть. Що, стісняється?
Ну, це ще їм добавлю. Ага, і вони бояться вітру. Вітер у нас страшний. Поривистий такий. Сьогодні пересадила калачики. Понасовувала в горшочки. Багато викинула, бо дуже багато було в мене їх. Це в мене базилік росте в хаті. Треба вже зірвати, хай і висушить. На цьому вікні також. Це у мене з вікна видно курочок. Ось пересадила. Це в мене новенька ампельна герань. Ну, на український калачик. Така вона висока росла. Я її посадила, вона хилиться, я її взяла, перерізала. Не знаю, виросте, виросте, не виросте. Така вона кольором. Яка буде, я вам тут покажу. Це молоденькі. Треба теж удобрити декабристи. Ось така. І ще десь є. Ось дві великих такі. Червона і малинова. Так що так. Все, друзі, на сьогодні. Пока-пока всім.